Добрий день! У цьому відео роздивимось, як можна наклеїти наш барельєф на жорстку опору, як її треба обробити, як знайти центр ваги і де треба поставити гачок. В кінці відео роздивимось, як треба налаштувати силіконову форму, якщо вона трошечки зруйнувалася. Якщо ви збираєтесь наклеювати ваш барельєф на жорстку опору, то виливайте його тоненьким. Найменший край повинен бути не ширше, ніж 3 мм. Тут мені вдалося навіть 1 мм зробити. По-перше, це полегшить ваш барельєф і, по-друге, зробить його більш привабливішим. Якщо ви знаєте заздалегідь, що ви будете робити барельєф на жорсткій опорі, то зворотню сторону треба трошечки підрівняти, щоб там не було нічого зайвого, щоб вона була рівненька. Ось таким шпательком із зубчиками. Тут треба схопити точно час, коли це робити. Коли він висох, уже пізно. Як тільки він схопився, хвилин через 10. Ось так робимо такі смужечки не вздовж, а впоперек. Вони нам допоможуть краще наклеїти наш барельєф. Він буде краще утримуватися на нашій базі. Ось так. Якщо ви додали скловату, то вона у вас буде тут стирчати. Нічого страшного. Теж допоможе краще утриматись барельєфу на опорі. Ось так. Після роботи шпательком і зубчиками ви можете побачити тут на поверхні невеличкі такі камінці, крапочки, нічого страшного. Пройдіться просто вологим пензликом, і ви побачите, як одразу вони розчиняться. Ось таким чином. Після того, як ваш барельєф висох і ви його вийняли з форми, зверніть увагу ось на такий зубчик. Він вам буде заважати викласти рівно ваш барельєф, тому якщо ваша форма ще волога, просто отак от його зніміть звичайним шпательком. Якщо ви забули це зробити і ваша форма вже висохла, можете взяти наждачний папір і ось таким чином від середини до краю, ось так, зарівняти його. Потім просто заплющіть очі і отак пройдіться. Якщо його нема, поверхня гладенька, можна її далі обробляти. Після того, як ви вирівняли вашу поверхню, проведіть рукою, якщо почуєте, відчуваєте якусь нерівність, зрівняйте її ось таким чином.
Візьміть клей ПВА, розведений водою. Багато води, десь 3/4 води і 1/4 клею ПВА. Розведіть її, додайте туди трошечки фарби, бо вже завтра ви не будете пам'ятати, що ви накладали щось той клей чи ні, бо він дуже прозорий. І обробіть поверхню зворотню ось цим розчином води і клею. Він повинен бути дуже розведений, так, щоб молекули води протягали туди вперед молекули клею. Ось таким чином. Один раз намазали, зачекали 5 хвилин, зробили цю операцію другий раз, третій, четвертий, доки не побачите, що поверхня вже не вбирає в себе клей. Це означає, що його там достатньо, і залишить його відпочивати на 24 години. Ось таким чином. Після 24 годин ви можете провести отак рукою і відчути, що ваша сторона вже дуже сильно схопилась і рука зовсім чиста. Це означає, що ми достатньо посилили зворотню сторону, зараз ми можемо її наклеїти. Але спочатку зробіть цю операцію на суху. На суху це означає викласти ваш барельєф на опору, ось так, на таку базу. Вирівняйте його спочатку. Я на око бачу, але ви можете використовувати метр, сантиметри десь 2,5 сантиметри, досить по краях. Вирівняли, переміряли з усіх сторін. Після цього накреслили ось такі міточки, як я тут зробила, 1, 2, 1, 2. І ще раз перевірте таку річ, чи досить рівний ваш барельєф. Якщо він лежить на цій поверхні, і ось так, як в мене зараз рухається, це означає, що зворотня сторона не дуже рівна, і її можна трошки підрівняти наждачним папіром. Досить просто замружити одне око і подивитися отак у горизонталь, подивитися, де саме там ця гуля знаходиться, і стерти її. Якщо ви маєте барельєф ось такої складної форми, зверніть увагу на те, щоб горизонтальні лінії були паралельні ось цьому краю. І потім відміряйте від останніх кутів десь 1,5-2 см. І знову обведіть повністю форму, а потім вам буде дуже легко її наклеювати. Вибираючи базу для вашого барельєфу, не використовуйте, будь ласка, дерево. Беріть або МДФ, або ось такий лист багатошаровий, ось такий шпон. Потім, якщо ви, як в нашому випадку, будете креслити ось таку дугу і будете її вирізати руками, Потім можете її просто підправити наждачним папіром. У мене вже база готова, вона із МДФ. Я зараз на неї буду наносити клей, трошки її вологою ганчіркою витру, бо тут в мене гіпс. Ось таким чином я використовую клей для паркету. Для мене він дуже зручний, тому що є час для того, щоб викласти барельєф десь від 30 секунд до 1 хвилини. Вам це теж буде дуже на допомогу. І по-друге, за допомогою такого клею можна вирівняти зовнішню поверхню, якщо вона у вас не дуже рівна. Ось таким чином. Можна використовувати і інший клей, наприклад, клей контакт. У нас він називається суперцемент. Ось такий. Але недолік у ньому той, що якщо ви перший раз поклали ваш барельєф, ви більше не можете йому дати ніякого напрямку. Якщо ви помилились, то він так і приклеїться. А із цим клеєм можна трошечки підрівняти ваш барельєф. Для невеличких барельєфів можна використовувати клей ПВА. Дати його достатньо, і ваш барельєф дуже гарно наклеїться. Але з великими трошки складніше. Ось так. Після того, як ви намазали обидві сторони, ось бачите, тут в мене теж намазано, викладаємо ось. Зверніть увагу, що ця сторона теж намазана клеєм. Викладаємо потихеньку наш барельєф. І тут нам допомагають наші ниточки. Ось так. Одна, друга, третя трошки я. Ось так, повертаємо, повертаємо. І здається, що ми його виклали рівно. Якщо у вас весь час виходять барельєфи з нерівною зовнішньою поверхнею, можете дати трошки більше клею. Але для цього не треба його більше класти, а досить взяти шпательок. Ось так, поїхали. Взяти шпательок із більшими зубчиками. Ось таким чином.
1, 2. Зараз трошечки його ось таким чином приплющимо. Ось так. Це я щось невірно зробила. Замазала клеєм, витираємо. Треба мати завжди під рукою вологу ганчірку. Одразу вологою ганчіркою прибираємо, рука чиста, прибираємо весь клей, що нам не потрібен. Бо за хвилину він підсохне і ви вже ніяк його не приберете. Ганчірка повинна бути весь час під рукою. Ось таким чином. Замиваємо, замиваємо, щось воно вже схопилось. Зараз залишаємо його відпочивати на кілька годин, краще на цілу ніч, але зверніть увагу на те, щоб площина, на якій лежить ваш барельєф, була горизонтальною, бо якщо вона трошки нахилиться, ваш барельєф попливе, і зранку ви прийдете і побачите, що він приклеївся десь в іншому місці. Після того, як ваша ікона висохла, пройшла ніч, подивимось на неї отак от у профіль. Зараз я вам покажу. І ми побачимо, що... О, отут видно, що є такий прошарок повітря між базою і барельєфом. Туди клей не зайшов. Що це означає? Це означає, що коли ви отут натиснете, вона у вас, о, тут вона у вас зламається. Цей недолік треба виправити. Для того, щоб виправити цей недолік, зашпаклювати наш неохайний край, залити трошечки гіпсу вниз, щоб він був базою для нашого барельєфу, робимо такий розчин із гіпсу і води, багато води. Потім нахиляємо наш барельєф, нахиляємо, щось він не нахиляється. Зараз поставимо ось так, під невеличким кутом і заливаємо туди гіпс. Бачите, як він туди проходить? Нехай проходить. Це означає, що він там знайшов порожнину і її заповнює. Саме те, що нам потрібно. Ось таким чином. Ми його туди льємо, поки він туди весь не зайде. І так робимо по всьому краю. Чекаємо, поки він трошечки застине. От пройшов деякий час. Зверніть увагу, зайшов наш гіпс, але там є ще дірочки. Заливаємо ще раз. Нехай він туди заходить. Якщо хочемо, щоб він глибше пройшов, просто збільшимо кут нахилу. Ось таким чином. Так. Можна тут його залити. Бачите, як він гарно йде. А, як пішов. І знову він проходить, проходить, нехай проходить. Нехай він у нас проходить, поки весь туди не зальється.
Пройшло хвилин 15, воно схопилось, і залишки ми просто ось таким шпательком забираємо. Ось так. Я собі ще допомагаю пензликом, щоб потім його не шпаклювати інший раз. Ось так. І вологою ганчіркою забираємо залишки гіпсу. Ось таким чином. І так робимо по всьому периметру. Тут в мене є одна помилка, отака щербинка. Я коли клала цей гіпс, я його трошечки тут зруйнувала. Дуже пишалась тим, що він в мене 1 мм, от воно в мене тут і зруйнувалось. Якщо у вас є така помилочка, то досить зашпаклювати ось цей край. Але якщо ви зашпаклюєте звичайним білим гіпсом, потім вам буде дуже важко підібрати колір. Шпаклюйте його вже кольоровим гіпсом. Дивіться, тут є чорний колір і трошечки оранжевого, і білого. За білий колір у нас буде наш гіпс. Додамо сюди крапочку оранжевого, крапочку ось так десь, і крапочку чорного, для того, щоб вже в самому гіпсі був необхідний нам колір. Секрет у тому, що ми його шпаклюємо кольоровим гіпсом. Колір повинен дуже наближатися до цього кольору. Ну от, начебто ми досягли такого кольору і шпаклюємо його кольоровим гіпсом. Просто добудовуємо ту частину, ось так, яка в нас тріснула і десь вона загубилась. Ну, нічого страшного. Ну, от пройшов деякий час, і зараз залишки гіпсу можемо забирати. Ось таким чином. Дуже охайно проходимо тут. Мабуть, ми його так і залишимо, поки він повністю не застине, а потім наждачним папіром ми його вирівняємо. Частіше зустрічається помилка, коли ми забруднюємо наш гіпс. Отут зробимо стоп. Коли ми забруднюємо наш гіпс фарбою, наш барельєф фарбою чи гіпсом. Для того, щоб цього не сталося, я монтую барельєф уже повністю поспраєний і навіть прозорим спраєм. Тоді все дуже гарно вимивається. Ось таким чином. Тут просто треба зачекати, поки воно висохне, і потім його підправити наждачним папіром. Ось наш шматочок підсох. Зараз ми можемо його тихесенько, тихесенько Наждачним папіром ось так відпрацювати. Майже й не видно, де воно було. Ось так. Головне дочекатися, поки він висохне. Тут треба набратися терпіння. Якщо ви не вгадали колір, можете потім зробити колір і підмалювати. Але, як правило, робити нічого не треба. Ось таким чином. Можете підправити трошечки отакий бортик, якщо вам здається, що він не дуже гарний. Ось так пройтись по усьому барельєфу. Після того, як ви обробили борт, зашпаклювали його, пройшли його наждачним папіром, він вас задовольняє, його треба пофарбувати. Але фарбувати треба, коли гіпс повністю висох. Для цього розводимо акрилову фарбу, розведена водою, акрилова фарба поводиться як акварель, а не розведена як масляна фарба. Тому не розведеною у нашому випадку, для того, щоб не проводити кілька разів фарбою, обробляємо наш борт. Фарбу беремо суміш тих фарб, які є на нашому барельєфі. Чорну, білу, оранжеву, жовту. Ось такий у нас вийшов колір. І проводимо весь борт, і потім чекаємо кілька годин, поки він висохне. Повністю висохне. Якщо побачите, що він прозорий, проводьте ще один раз. Коли ви зробили ваш барельєф, вам треба знайти центр ваги для того, щоб прищепити ось такий гачок. Для цього беремо наш барельєф, беремо, проколимо його звичайним шилом і, може тут трошки піднімаємо його. І бачимо, що він у нас кривий. Дивимось на цю лінію. Змістили трошечки. І ще раз, і ще кривий. І ще раз. О, зараз він одночасно стає на горизонтальну лінію. Значить, ось ця точка, ось ця крапочка і буде нашим центром, центром ваги нашого барельєфу. Намітили її і потім саме тут будемо чіпляти наш гачок. Я вже на око бачу, що воно не посередині, а трошки ось так, трошки вліво зміщено.
Як знайти центр ваги ось у такому барельєфі, у якому нема рівної лінії знизу, ви не можете його порівняти з підлогою? Дуже просто. Знайдіть тут горизонтальні лінії, знайдіть очима горизонтальні лінії на інтер'єрі і знову ж таки пробуйте ось таким чином за допомогою когось знайти центр ваги у такому барельєфі. Навіть якщо ви його не точно визначите, можна скористуватися ось такими гачками. Зверніть на них увагу. Тут навіть якщо ви не дуже вірно знайдете центр ваги, все одно можна буде знайти правильне місце для вашого барельєфу. От наш барельєф приклеївся, але цього не досить. Треба ще посилити його ось такими гвинтами-саморізами. Для цього ми їх вкрутимо в найвипукліші частини нашого барельєфу. Як знайти точно на зворотній стороні місце, куди треба їх заганяти? Якщо ви подивитесь в профіль і проведете лінію, потім подивитесь знову в горизонталь, профіль і проведете лінію, точно знайдете місце, куди треба ставити саморіз. Ставимо саморіз ось таким чином, допомагаємо собі рукою ось так тримати і просто його туди вкручуємо. І так робимо 3 рази. Вже як ми працюємо із гвинтами, поставимо і наш гачок. Наш гачок нам треба поставити, зверніть увагу, що ось такі саморізи, вони трошечки сюди виходять, тому гачок буду ставити трошки нижче, для того, щоб якщо вони вийдуть, вони були в гіпсі. Ось тут я заздалегідь знайшла цей центр ваги. Ось таким чином ставимо ще й гачок. Зверніть увагу, що гачок трошки виходить тут за поверхню. І ми залишили наші гвинти десь на 1 мм за площиною. Це означає, що коли ми його повісимо на стіну, у нас буде такий прошарок повітря на 1-2 мм, що забезпечить нам вентиляцію. Для того, щоб обробити край нашого барельєфу, приготуємо таку суміш. 1 столову ложку акрилової білої фарби. Потім додамо 1 столову ложку ось таку клею ПВА. Так. І 3 столові ложки карбонату кальцію. Це такий білий пісок. 1, 2, трошки більше, 3. Додамо трошечки води. Наша суміш повинна бути між сметаною і молоком. Не дуже густа, але й не рідка. Так. Ось ми підготували наш барельєф, він у нас готовий, ми його посилили гвинтами. До речі, використовуйте гвинти тільки латунні, не використовуйте гвинти залізні, бо вони ржавіють, ржавчина потім проходить на поверхню барельєфу. Після того, як ми все зробили і підготували нашу суміш, обробляємо наш край ось цією сумішу. Малюємо його просто. Ось так нашою фарбою, фарба не фарба. Чекаємо деякий час, поки воно трошки підсохне. Після того, як фарба трошечки підсохла, сухим пензликом можна ось таким чином вирівняти тут і тут вашу фарбу, ваш розчин. Я вже на око бачу, що тут дуже мало карбонату кальцію. Може, треба не 3, а 4-5 ложок давати його. Після того, як все висохне, можна дати другий раз, навіть треба дати другий раз фарбу, бо вона напівпрозора. Коли користуєтесь пензликом у цьому разі, використовуйте суху ганчірку. Отак попрацювали пензликом, витерли його, попрацювали, витерли ось таким чином. Можна використовувати ось такий брусочок, дивіться. Він дуже вирівнює все. Якщо щось залишиться, нічого страшного, потім іще раз пройдемось. Залишаємо його висихати. Після того, як ваша фарба висохла, і на це треба доволі часу, тому що там всередині є клей ПВА, який заповільнює час висихання, тобто 2 години якнайменше, на сухому знову повторюємо таку ж саму операцію. Але цього разу ми додали ще одну ложку карбонату до нашої фарби, бо, як виявилось, її недостатньо там було. Ось таким чином. Третього разу проводити не будемо. Якщо ви побачите, що воно прозоре, То третій раз після повного висихання, наголошую, після повного висихання, можна буде пофарбувати. Взагалі, якщо бажаєте, то можете навіть змінити колір вашої бази. Ось таким чином. Обводимо все і чекаємо, поки воно трошечки висохне. Що робити, коли ваша силіконова форма почала руйнуватися і ось такі дірки в неї з'являються? Треба використати звичайний силікон, додати туди трошки стабілізатору, і він у вас буде замість клею, який склеїть і залаштує будь-які похибки у вашій іконі. Ось дивіться, отуди всередину я заганяю силікон ось такий. Ось так. Потім він в мене тут, окей, залишається. Зверніть увагу, як виливаються залишки силікону. Нам цього не треба, тому ми залишки забираємо ось такими вологими, доволі вологими, ось такими паличками. Одну, один раз забрав. Другу, кілька штук вам тут їх потрібно. Третю, а головне, якщо воно буде під кутом, під нахилом, то воно буде виливатися. Для цього треба зробити так, щоб воно було отак. Поставити трошечки у найніжці, отак. О, щоб воно у вас нікуди не виливалося. Тут треба щось додати, ось так. І знову зачистити. Кожен раз міняємо їх, чекаємо, нову беремо ось таким чином. Потім її треба залишити на цілу ніч там. Ось так. Головне, щоб вона була в найніжному місці, щоб вона нікуди у вас не потекла. Якщо ви бачите, що його там забагато, краще його забрати. Забагато його там не буває, але все ж таки. Як правило, силіконова форма рветься в самих найтонших місцях, наприклад, тут, на обличчі. По-перше, намагаємось ось тут її трошечки приклеїти. Ось таким чином і налаштувати його. І, по-друге, можемо взяти звичайний бінт який ми вимокали у силіконі, ось таким чином. І на зворотній стороні, наче загоїти рану, ось так, накласти його. Зараз я вам покажу. Ось таким чином розгорнули його, перегорнули наш силікон і ось таким чином наклали, розправили його. Ось так, дуже розправили. Головне потім викласти, отак, забрали всі камінці непотрібні. Головне потім викласти його саме на свою форму, на контростампо. Ось таким чином. Якщо ви маєте залишки силікону, то знову візьміть паличку і приберіть їх. Ось таким чином. І залиште його відпочивати. Силікон і гіпс ніколи між собою не реагують.
Фільм вийшов трошки довгий, але і ця операція дуже багатоскладова. На кожному кроці треба витримувати технологію. Кожного разу, коли ви поклали клей ПВА, ви повинні витримати 24 години. Наклеїли, треба витримати час. Зашпаклювали ще 24 години, пофарбували. Кожного разу треба чекати, поки фарба висохне. Саме тому ми і відмовились від цього при виготовленні наших ікон. Але якщо за якимись обставинами ви забажаєте просто вашу ікону нанести на ось таку тверду опору, подивіться цей фільм, все дуже просто, ну тільки забирає трошечки більше часу. До побачення, до наступних зустрічей.